Машини класу люкс та авто середньої вартості. Автокрадії в Україні знають ключ до будь-якої з них. Не гребують і старенькими автомобілями з великим пробігом. У дві тисячі п'ятнадцятому році Україна побила усі антирекорди з незаконних заволодінь транспортними засобами. За рік викрали майже одинадцять тисяч автомобілів. У дві тисячі шістнадцятому тенденція ще більш невтішна. Кількість викрадень автомобілів зросла на двадцять відсотків. Хоча один за одним затримують викрадачів машин, та от нерозкритих справ залишається все ж більшість. З проблемою вирішили боротися депутати, посиливши покарання за цей злочин. Деякі народні обранці хочуть, аби автокрадіжки стали в розряд тяжких злочинів. Таку пропозицію внесли в законопроект, що передбачає зміни в чинному Кримінальному кодексі України і посилює відповідальність за незаконне заволодіння транспортним засобом. До дванадцяти років позбавлення волі саме стільки загрожуватиме у разі прийняття законопроекту крадіям. Для порівняння, за скоєння умисного вбивства людини злочинцю загрожує від семи до п'ятнадцяти років несвободи.
На сьогодні це до п'яти років позбавлення волі максимально, відповідно, це є злочини середньої тяжкості. І, власне, через те й пропонується збільшити тяжкість злочинів, прирівняти їх до тяжких злочинів.
Автоюристи пояснюють, у Раді планують не тільки збільшити покарання, а перекваліфікувавши злочин середньої тяжкості у тяжкий, відкрити двері поліції для можливості до будь-яких розшукових дій. Тобто слідчі отримають повний пакет на так звані оперативно-розшукові заходи. А це нібито дозволить значно швидше ловити крадіїв та знаходити викрадені авто. Після прийняття законопроекту поліція отримає право застосовувати негласні слідчі методи, прослуховувати житло і телефони, таємно читати електронну пошту, робити фото і відеоспостереження та навіть провокувати зловмисників для затримання їх на гарячому. На думку авторів закону, недоступність таких методів поліції на сьогоднішній день є причиною низького розкриття подібних злочинів.
Це повинно сприяти, власне, на, на статистику розкриття таких злочинів, попередження вчинення таких злочинів. Відповідно, особи, які там займаються регулярно крадіжками, будуть просто там поступово відсторонюватися.
І багато фахівців бачать вирішення проблеми саме в посиленні покарання за автокрадіжку. До того ж, акцент роблять на тому, що такий закон неабияк допоможе поліції.
Я за, тільки за посилення. Звичайно, я хочу сказати, що потрібно і працювати над розкриттям злочинів, але ми розуміємо, що на сьогодні в країні тяжка ситуація, нова поліція, вона не може набратися досвіду.
Та якщо розібратися і копнути глибше, для чого хочуть змінити закон? Чому перекваліфіковують злочин середньої тяжкості у тяжкий? Як тільки законопроект буде в дії, поліція зможе застосовувати методи, якими розслідують тяжкі злочини. З одного боку, це розв'яже руки поліції і значно спростить правоохоронцям роботу, однак з іншого боку порушить право людини на справедливе покарання.
На превеликий жаль, в наявній в Україні політико-правовій системі будь-який нормальний механізм і інструмент, і інститут, який ефективно працює і використовується в цивілізованому світі, на превеликий жаль, може бути спотворений до невпізнаваності і стати, власне кажучи, інструментом, яким будуть зловживати.
Тож, нібито на перший погляд, хороша перспектива. Швидке розкриття злочину, більша ймовірність, що авто повернуть власнику, однак дванадцять років за ґратами. За, можливо, чи не єдиний проступок. Адвокати вважають, мабуть, це занадто суворий вердикт. А ще адвокати та правозахисники вирішення бачать в іншому. Все ж у ефективній роботі поліції. Право людини на справедливе покарання не повинно страждати через те, що у нових правоохоронців замало досвіду або ж можливостей. Якщо йти за таким принципом і далі, то злочинів середньої тяжкості скоро може й зовсім не бути. Розкрити злочин або ж знайти викрадене авто значно простіше, коли обмежень у слідчих діях практично немає, як от у справах, де розслідуються тяжкі злочини. Адже слідчі мають більше важелів впливу на підозрюваного саме у тяжкому злочині. Можуть прослуховувати їх телефони, читати повідомлення. І це все законно. Це значно спрощує роботу поліції. Саме тому й з'являються подібні законопроекти. Та фахівці кажуть, такий метод не найкращий, аби вирішити проблему викрадень автомобілів. І зазначають, перш за все, варто активізувати ті ресурси, які вже є.
Увеличение э, самих по себе сроков э, наказаний за данный вид преступления э, ни к чему не приведет. Необходимо увеличивать раскрываемость и неотвратимость наказания. Должны работать правоохранительные органы нормально.
До того ж, більш жорстоке покарання аж ніяк не поліпшить ситуацію з викраденням автомобілів, адже кожна людина, яка йде на злочин, розраховує, що покарана не буде.
На криміногенну ситуацію впливає не жорстокість покарання, а неминучість покарання. От доти, доки держава, слідчі органи і органи правоохоронні не зможуть забезпечити неминучість покарання, причому навіть мінімального покарання, ми не поміняємо ситуацію.
Справді, людина, яка свідомо йде на злочин, крадіжку, часто не думає про покарання. Здебільшого усі переконані, мене не схоплять. І те, що у більше половини випадків саме так і стається, тільки збільшує кількість автокрадіїв в країні. Ситуацію необхідно змінити, ще кілька років бездіянь, і правоохоронці остаточно втратять контроль над нею, кажуть експерти. Проте законопроект, який пропонують депутати, аби вирішити проблему, виявився доволі неоднозначним.